В який момент зрозуміла, що ти хочеш допомагати, це важливо, і збори будуть частиною твої, твого життя як не тільки як людина, а як артиста.
Угу. Це почалося з особистого життя, коли я збирала для свого колишнього хлопця гроші е, на абсолютно все, на каску, на бронік. Е, ну, з того моменту я завжди допомагаю, завжди маю збори. На кожному концерті в нас є обов'язково збір. Е, це або такий збір, да, як от ми робили на Палаці спорту для ГУРу, або це збір для наших друзів, які постійно щось потребують. Тобто у нас в нашій команді є багато знайомих, друзів, які воюють, і ми там дізнаємося їх потреби і їх закриваємо якось локально. Є, тобто, великі збори і ось такі точкові, вони різні. Також є е, постійні прохання там в сторіс викласти збір. Е, я або викладаю збір, або доначу. Типу, або доначу і викладаю. Як це пройшло, я не знаю. Мені здається, що це <laughs> просто, а як можна по-іншому? Мені здається, кожен свідомий українець донатить щодня. Або через день, або хоча б там через два дні. Як він може і скільки він може. Але без донатів сьогодні жити просто неможливо. Нам треба перемогти, нам треба тримати, триматися разом. Нам треба допомагати військовим. Нам треба робити збори.